Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Московській області сталося масштабне загоряння на заводі «Електроізоліта», одному з найбільших підприємств електротехнічної промисловості Росії. За інформацією телеграм-каналів та джерел у російських екстрених службах, пожежа розпочалася в нічний час після серії гучних вибухів. Зафіксовано влучання двох безпілотників у виробничі установки. Пожежа поширювалася на площу понад вісім тисяч квадратних метрів. Значення заводу «Електроізоліт» виготовляє компоненти для високовольтного обладнання, ізоляційні матеріали для електротехніки і оборонної продукції. Деталі, які критично потрібні для промисловості Р Ф в умовах санкцій. Частина обладнання, у яке влучили дрони, і імпортувалися до війни, і тепер його відновлення або закупівля фактично неможливі. Жертви серед персоналу, за попередніми даними російських джерел, загинуло щонайменше шість інженерів, два охоронці і п'ять робітників, які перебували у виробничому цеху. Близько десяти осіб залишаються під завалами. Рятувальні служби працюють на місці. Евакуйовано понад сто працівників заводу. Це один із найбільших інцидентів на промисловому об'єкті біля Москви від початку повномасштабної війни. Найімовірніші причини та кількість дронів. У телеграм-канали місцеві жителі повідомляють, кількість дронів могла перевищувати два. Частина безпілотників була збита засобами П П О. Уламки збитих апаратів падали по прилеглу територію, спричинивши загоряння складських приміщень. Офіційних підтверджень про точну кількість запущених дронів наразі немає. Паралельні атаки по Росії. Одночасно з атакою на завод зафіксовані вибухи на кількох військових аеродромах в Брянській і Курській областях. Горять казарми в районі Білгорода і Воронежа. Російські ЗМІ повідомляють про понад тридцять вильотів дронів у різні регіони. Частина дронів уразила паливні склади і об'єкти тилового забезпечення. Значення масштабних ударів: ці атаки стали найбільш скоординованими за останні місяці. Паралізовано роботу низки військових об'єктів і заводів. Продемонстровано вразливість тилових районів Росії, завдано удару по інфраструктурі, що критично залежить від імпортних деталей. Особливий резонанс викликає той факт, що атаковано регіони під Москвою з найбільш розвиненою системою П П О. Реакція російської влади станом на ранок: офіційні джерела обмежуються коротким повідомленнями про роботу П П О і загоряння уламків. Частина інформації блокується цензурою. Правоохоронці обмежують доступ журналістів до місця подій на заводі «Електроізоліт». Проте фото і відео масштабної пожежі активно поширюють у соцмережах. Морально-політичні наслідки: масові вибухи і втрати персоналу підривають довіру росіян до безпеки навіть у регіонах, які вважалися недосяжними для атак, створюють атмосферу паніки і зростання запитань до ефективності П П О, посилюють внутрішні конфлікти між військовими командуваннями і регіональною владою. Ймовірність подальші кроки: найближчим часом варто очікувати спроби замовчування реальних втрат, перекидання додаткових систем П П О у нереальні центральні регіони Росії, пошуку диверсійних груп або крайніх всередині російської системи. Висновки: ці події підтверджують значне розширення географії об'єктів.
Ударів Р Ф, систему вразливість тилової інфраструктури, особливо заводів і складів із залежністю від імпорту, підвищення ризику ескалації масових інфляційних кампаній для приховування втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.